Отже, сьогодні в цьому відео ви ознайомитесь з лабораторним обладнанням, правилами безпеки речовин і їх перетворенням в спеціально обладнаних приміщеннях, які називаються хімічними лабораторіями. Відомо, що в лабораторіях досліди проводять частіше у скляному посуді, тому що він прозорий та дає змогу спостерігати, що відбувається з речовинами під час експерименту. Одним з найпоширеніших представників лабораторного посуду є хімічні стакани. Зі спеціальним лабораторним мірним посудом широко використовуються в різних медичних, наукових, навчальних і промислових лабораторіях. Вони виготовлені зі спеціального хімічно і термічно стійкого лабораторного скла. Вони частіше тонкостінні, з плоским дном та характеризуються практичністю і зручністю у використанні. Рідина зливається за допомогою спеціального носика, а дозування спрощується за рахунок застосувальної шкали, яка відповідає вимогам ГОСТу. Вимірювальна шкала призначена для визначення приблизного об'єму. Хімічні стакани можна використовувати для кислот, лугів, солей та інших агресивних речовин, без ризику пошкодити посуд. Це пов'язано з тим, що хімічне скло, з якого вони вироблені, зазвичай не взаємодіє з хімічно активними речовинами. Слід звернути увагу на те, що в нашому розпорядженні є стакани з поліпропілену. Це такий тип лабораторного посуду, який використовується для виміру об'єму речовин або мас сипучих речовин. Вони відповідають другому класу точності. Слід сказати, що цей посуд не б'ється, як скляний, але його не можна нагрівати. Скляні колби – це лабораторний посуд спеціального призначення. Він незамінний при хімічних дослідах, зберіганні реагентів, змішуванні, нагріванні розчинів та інших процедурах. Лабораторні колби використовуються в медичних, хімічних, навчальних і науково-дослідних лабораторіях. Для виготовлення лабораторного посуду використовуються ударостійкі та термостійкі матеріали. Завдяки хімічній нейтральності скло і полімер, такі як поліпропілен, не вступають у реакцію з розчинами і не впливають на точність і якість досліджень. Спеціальна обробка горловини забезпечує безпеку лаборантів і виключає ризик отримання травм.
Конічна колба Ерленмейера – це зручний і часто використовуваний лабораторний посуд. Він застосовується при приготуванні реагентів для титрування, особливо при визначенні pH, а також для випаровування, перегонки та фільтрації. Конічна колба являє собою плоскодонний посуд у вигляді конуса з циліндричною шийкою. Завдяки плоскому дну він стійко стоїть на горизонтальній поверхні, не перекидається і перешкоджає розливанню рідин. Вузька горловина знижує ймовірність пролиття і швидкого випаровування вмісту колби. Завдяки своїй формі в цьому посуді зручно змішувати розчини вручну або за допомогою різних типів мішалок. Круглодонна колба – це універсальна лабораторна ємність, придатна для різних хімічних процесів, тобто найчастіше використовують її як реактор. Також її можна використовувати для перегонки в процесі дистиляції. Сферичне дно не допускає вертикальної установки ємності на площині, але не заважає розташуванню на похилій поверхні. Також для стійкого кріплення можна використовувати штатив. Термостійке хімічно інертне скло, з якого виготовлена колба, дозволяє здійснювати рівномірний нагрів як на електричній, газовій і навіть на індукційній плиті. Колба з плоским дном – це універсальний лабораторний посуд. Його використовують для різноманітних хімічних процесів приготування розчинів, перегонки, випаровування, синтезу. Завдяки плоскому дну посуду стабільно встановлюється на стіл або будь-яку іншу горизонтальну поверхню. Їх можна нагрівати на електричній або газовій плиті. Єдина умова – нагрівання повинно бути рівномірним по всій поверхні мірного посуду. Скляні стінки дозволяють побачити процес і візуально контролювати його. Круглі колби з плоским дном не потребують додаткових підставок або штативів. Досліднику не доведеться турбуватися про те, як встановити посудину, щоб вона не перекинулася. Для приготування розчинів, змішування різних рідин і вимірювання точного обсягу в хімічних, медичних або наукових лабораторіях використовуються спеціальні об'ємні колби. Вони являють собою грушоподібну або кулясту форму плоскодонної колби з вузькою довгою шийкою.
Круглодонні тригорлі колби призначені для виконання хімічних дослідів і реакцій. З їх допомогою додавати розчини речовин або речовини під час хімічного процесу дуже легко. Можна нагрівати, охолоджувати і змінювати тиск в системі. Наявність секцій дозволяє виконувати процеси перемішування і рекуперації пару за допомогою спеціальних холодильних установок. Лабораторні ємності можуть використовуватися в якості перегінних кубів і кристалізаторів. Грушоподібна колба – це вид лабораторного посуду, яка використовується для синтезу, випаровування, перегонки, фільтрації та перегонки розчинів. Хімічні холодильники. Що це таке? Холодильник являє собою скляну посудину, який складається з двох трубок. Одна зовнішня трубка, інша внутрішня відповідно. Внутрішня трубка – це місце, де пара рідини конденсується, а зовнішня містить теплоносій, наприклад, вода або хладагент. В залежності від способу застосування розрізняють наступні види холодильників. Прямий холодильник. Він використовується для конденсації пара і зливу утворившогося конденсату в реакційній системі. Конденсат збирається в спеціальну колбу приймача. А також зворотній холодильник використовується для конденсації пара, але на відміну від прямого холодильника, отриманий конденсат повертається назад в реакційну систему. Зазвичай такі холодильники встановлюються вертикально. Холодильники за формою внутрішньої трубки в основному представлені трьома видами: кулькові, спіральні та прямі. Спіральний холодильник – це так званий змійовик. Внутрішня трубка цього холодильника виконана у вигляді спіралі, по якій надходить пар і конденсується в рідину. Цей тип холодильника ніколи не використовується в якості оборотного, так як конденсат, який стікає по внутрішніх трубках цього холодильника, може витікати з нього, а це може привести до небезпечних наслідків. Однак, в свою чергу, такий спіральний холодильник, який монтується вертикально, дуже ефективний при використанні в якості нисходящого, особливо для низькокиплячих речовин.
Прямий холодильник або холодильник Лібіха в даному випадку, а внутрішня трубка – це звичайна пряма проста трубка. Відразу варто сказати, що такий холодильник використовується в основному як низхідний холодильник при температурі пара до 160 градусів. <clears throat> І використовувати його як оборотний вкрай неефективно, так як він має невелику охолоджуючу поверхню, а також ламінарний потік пари, тобто такий потік, при якому пар рухається шарами без змішування та пульсації. Розглянемо також найбільший холодильник – кульковий або холодильник Аллена. Його не слід плутати з холодильником на кулі. Відразу варто сказати, що внутрішня поверхня цього холодильника виконана у вигляді з'єднаних кульок. Відповідно, і тому так відповідає йому назва. А використовується він тільки як оборотний, адже потік пара в цьому холодильнику завдяки формі внутрішньої трубки відбувається за турбулентною схемою. Також слід відмітити, що перелічені холодильники виготовляються з хімічно стійкого скла, яке відповідає технічним умовам, в яких використовується цей посуд. Наступний представник, який ми розглянемо, це дефлегматор. Цей посуд використовується для фракційної перегонки в якості часткового конденсатора для охолодження змішаних парів і таким чином для конденсації більш високих киплячих фракцій розчину. Використовується в процесі дефлегмації, тому й носить таку назву. Ще один елемент хімічного посуду – це звичайна лійка або застаріла воронка. Це дуже простий прилад для переливання рідин. Більш складні види лійок використовуються в промисловості і в лабораторній техніці для фільтрування, поділу рідин та інших цілей. Отже, одна з різновидів лійки – це лійка Бюхнера. Призначена для фільтрування під вакуумом, найчастіше виготовляється з порцеляни, рідше з металу або пластмаси. Верхня частина лійки, в яку наливають рідину, пористою може бути або перфорованою, розділена перегородкою від нижньої частини відповідно.
до якої підводиться вакуум. На перегородку може бути накладено знімний шар фільтрувального матеріалу. Це може бути фільтрувальний папір, вата, трековий фільтр та якийсь інший матеріал. Слід зазначити, що в основному це обладнання застосовується для фільтрування. Найчастіше прибор для фільтрування представлений двома компонентами. Це воронка, якої, до речі, може бути воронка Бюхнера, а також колба Бунзена. Можна бачити, що колба Бунзена – це конічна колба з боковим відводом. Через цей боковий відвод підключається вакуум, завдяки якому можливо фільтрування. В якості додаткового обладнання це може бути також крапельна воронка, яка дозволяє додавати певним чином необхідну кількість реагентів з певною швидкістю. Або це може бути ділільна лійка, завдяки якій можна екстрагувати речовини та розділяти шари різноманітних рідин, які не змішуються між собою. З цим ми також познайомимось трохи пізніше. Звісно, що у зв'язку з великою кількістю хімічного обладнання необхідно всі елементи установки сполучати між собою. Це вдається зробити за рахунок різноманітних перехідників, насадок та таке інше. Але з ними ми познайомимось пізніше під час виконання різноманітних лабораторних робіт.